Ми уявити не могли, що наші доньки й сини, які щасливими були, назвуться дітками війни. У наших не було думках, що всіх дітей огорне страх, що будуть личка у сльозах і тільки спогади в серцях. Хіба збагнути це хтось міг, що будуть діти пити сніг, що зачерствілий уже хліб солодким стане для усіх? Не готувались до біди, мабуть, безпечними були, дивились кольорові сни, хотіли миру, не війни. Усе змінилося вмить, де була радість, там гримить, і вже в підвалі тихо спить дитинство, що так хоче жить. Питань багато у дітей, коли настане миру день, і не вбиватимуть людей, відмовившись від злих ідей. Тепер поділена сім'я, хтось виглядає татуся, коротка дуже зустріч ця, і сумом сповнені серця. А чи побачиться ще раз, чи буде для обіймів час? Лиш татова скупа сльоза говорить більше, ніж слова. А в теплих маминих руках зникає відчай в очах. Сидіти затишно отак, хоч чути гуркіт від гармат. А в когось матері нема, не повернеться вже вона, по воду діточкам пішла, її чекають, та дарма. Не зміряти увесь той біль, що діти терплять на війні. Чи вже великі, чи малі, вони беззахисні такі. Стискає серце знов журба. Ціна дитинства дорога, його украсти хоче та страшна безжалісна війна. Та щоби доньки і сини не бачили жахіть війни, потрібно нам усім, батьки, до Господа щодня йти. Молити, що прийшла пора, над нами мирні небеса, і зброя знищена уся, і посміхається дитя. Щоб голоду ніхто не знав, щоб не в підвалі засинав, щоб кожен радості зазнав і своїх рідних обіймав. А поки не настав той день, подяку Богу піднесем і за щасливих тих дітей, в яких нема страшних ночей.
За всі ті доньки і сини, в котрих лише барвисті сни, за те, що в мирі сплять вони, бо не побачили війни. І віримо, що настане мить, коли весь біль переболить. Та поки ще війна шумить, учімося дітей любить.